Дивіться, саме я знаходжусь на земельній ділянці е, з таким ось видом на лиман наш. Ось рядом поруч построєні сусіди, е, то есть місто тут, де можна зробити всі комунікації і робити все, що вам завгодно. Поруч зі мною знаходиться господар ділянки земельної, і він нам розкаже все, що тут є. Розказуйте, скільки тут соток?
шість соток, шістсот десять квадратних метрів.
Скільки по фасаду?
А, двадцять чотири.
двадцять чотири метри. Далі вглиб скільки? двадцять чотири.
А, десь, десь приблизно теж. двадцять чотири двадцять п'ять. А, комунікації проходять.
Е, Ось, о, бачите, далі, далі тут, тут везде, е, везде виставлені реперні точки і повністю д- земельна ділянка повністю е, відмічена. Вам не потрібно буде з цим працювати, тут все є. А скільки от тут от від дороги метрів до двору? Десь отак, от, да, вже забор можна ставити?
Ну так, да, це, це і є дорога.
Це і є дорога.
Це забор, так. Да.
Це і є забор. Так що дивіться, на березі.
Комунікації по фасаду вода є, світ є.
А, вода. Тобто за підключення. А не знаєте, скільки підключення коштує?
А, не знаю.
Не знаю. Ну, да.
Там не, не цікаво.
Не цікаво. Дивіться, я знаходжусь. Е, Це у нас е, землі під садівництво. Е, Поруч знаходиться лиман. Тут поруч знаходяться дерева, стара акація, так що будете вам на шашлики чи на копчення. Е, І ось такий от е, вид у нас прямо з земельної ділянки. Ця земельна ділянка йде друга від лиману, але тут е, берег не повзе, він повзе далі. Так що у вас є дуже-дуже гарна нагода вибрати собі саме таку земельну ділянку для вашого ока, для вашого, е, для всього того, що ви хочете.